Вони двічі проходили крізь жорстокі покарання, виживали там, де шансів майже не було, як от у кайданах на виснажливих роботах серед голоду і холоду. Їхня спільнота політкаторжани зберегла пам'ять про ці страждання, але сьогодні їх стерли з карти Одеси. І водночас щодня ми знову чуємо про політв'язнів. Чи є тут історична несправедливість? А також розберемо, що поєднує скандальну аферу Соньки Золотої Ручки та головний архітектурний шедевр Івана Яценка, людини, чиє ім'я після десятиліть забуття з'явилось в одеському просторі замість політично репресованих. І хоча ця вулиця в Одесі не всім відома, бо знаходиться біля чотириста одинадцятої батареї, задалеко від середмістя, її історія точно варта уваги. Поїхала розбиратись. Хто ж такі політкаторжани? Уявіть собі Російську імперію кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. За будь-які політичні протести чи революційні ідеї тоді можна було опинитись не просто у в'язниці, а на каторзі, важких примусових роботах у Сибіру чи на Далекому Сході. Це була така собі альтернатива смертній карі, яку на той час скасували. Кого засилали? Передусім усіх, хто не погоджувався з царською владою. Це були революціонери, соціалісти, анархісти, а часто й просто активісти, які вимагали змін. Серед політкаторжан було багато учасників селянських повстань, членів студентських таємних організацій, прихильників Кирило-Мефодіївського братства, а пізніше й революційних партій. Усі вони роками працювали на виснажливих роботах у копальнях чи будівництві доріг. А умови там були нелюдськими – брак нормальної їжі, тепла та медицини. До речі, ось тут розповідала про учасника Кирило-Мефодіївського братства Миколу Савича, на честь якого перейменували Сабанєїв міст в Одесі. Точних цифр жертв каторги немає, адже влада приховувала статистику. Відомо лише, що загалом туди відправили близько мільйона людей, і від двадцяти до сорока відсотків з них загинули. Найбільше смертей траплялось під час етапування. Люди йшли сотні кілометрів у кайданах, часто без достатньої їжі і одягу, під наглядом жорсткого конвою. тисяча дев'ятсот п'ятого після Першої російської революції частину каторжан амністували. Ті, хто повернувся додому, зрозуміли, поодинці вижити важко, а їхній досвід і пам'ять про жахи каторги необхідно зберегти. Так виникло товариство колишніх політичних каторжан і поселенців, яке коротко називали політкаторжани. Після революції сімнадцятого року політкаторжани стали шанованими людьми. Їхня жертва здавалася підтвердженням боротьби за справу революції. Радянська влада навіть дозволяла їм створювати музеї, збирати архіви та видавати мемуари. Але цей статус тривав недовго.
Уже у тридцятих Сталін розгорнув масові репресії, які торкнулися мільйонів. І колишні герої знову опинились у в'язницях та таборах. Цього разу вже радянських. Багато з них були знищені. Через систему ГУЛАГу у тридцятих-п'ятдесятих роках пройшло близько вісімнадцяти мільйонів людей. Ще мільйони були вислані у віддалені райони Сибіру та Казахстану. Серед них були й сотні тисяч українців. За офіційними радянськими даними загинуло понад півтора мільйона людей. Але сучасні історики вважають реальну цифру значно більшою – від трьох до чотирьох мільйонів. Десятки й сотні тисяч були розстріляні, особливо в роки Великого терору. Після смерті Сталіна ситуація змінилась. В'язні почали виходити на свободу. За перші роки було реабілітовано близько шістсот тисяч осіб. Процес відбувався тихо, без публічних вибачень, однак багато хто чекав десятиліттями на відбілювання свого імені від тавра ворога народу. І не всі дочекалися цього при житті. Історія політкаторжан показує, як пам'ять про репресії може бути використана владою для пропаганди. Учора цих людей називали героями революції, а завтра таврували ворогами народу. Це ще одне свідчення того, як тоталітарні режими спершу користуються авторитетом людей, а потім безжально їх знищують. Та чи справедливе таке перейменування? Хоча організація політкаторжан виникла вже за радянських часів і була створена для підтримки тих, хто пройшов каторгу в добу Російської імперії, сьогодні ця тема звучить надзвичайно актуально, адже історія політичних в'язнів – це невіддільна частина нашого минулого і теперішнього. Питання лише у тому, де саме відбувалось покарання – на каторзі, у таборах чи в'язницях. Українці ставали мішенями за свої переконання у всі епохи. Імена багатьох з них стали символом незламності. На жаль, і нині ситуація повторюється. Росія незаконно отримує десятки тисяч українців лише за політичні погляди чи громадську позицію. За даними Верховної Ради та Європарламенту, зараз близько шістнадцяти тисяч українських цивільних перебувають у російських тюрмах, фільтраційних таборах чи підвалах. Серед них активісти, журналісти та громадські діячі. Окремо відомо про щонайменше двісті дев'ятнадцять кримських політичних в'язнів. Більшість із них є кримськими татарами. Тож, можливо, краще було б лишити згадку та додати нового сенсу або замінити назву, наприклад, на вулицю політв'язнів. Пишіть, що думаєте про це у коментарях. Ну а ми продовжимо тим, чиє ім'я вже затверджено на нове місце та, безперечно, має бути на слуху.
І це архітектор Іван Яценко. Коли ми говоримо про архітектуру Одеси, зазвичай згадуємо гучні імена французів, італійців і довгий час чомусь оминали нашого видатного українця. Про нього відомо дивовижно мало. Він прожив лише тридцять сім років і працював у рідній Одесі всього близько десяти з них. Але йому цього вистачило, щоб звести десятки споруд. Серед них і дитячий курорт та грязелікування на Хаджибейському лимані, улюблене місце одеситів та приїжджих, довкола сосни, цілющі грязі та природа. Саме тут проходила лікування Леся Українка. А коли у двадцять восьмому році звели двоповерховий корпус, його прикрасили фресками Михайла Бойчука та Антоніни Іванової, митців розстріляного відродження. Про бойчуківців розповідала ось тут. Головною спеціалізацією архітектора Яценка були саме прибуткові будинки, тобто багатоквартирні будинки під оренду. Це був справжній тренд початку ХХ століття, і Яценко залишив їх чимало на Канатній, Європейській, Єврейській, Старопортофранківській та інших вулицях. Ви точно бачили, коли прогулювались містом. Ось, наприклад, прибутковий будинок Дробинського на розі Європейської та Успенської. А поруч два двоповерхових будинки для причту грецької церкви. На жаль, багато будівель не збереглись, а ті, що лишились і навіть мають статус пам'яток архітектури, виглядають сумно. Проєктував Яценко і готель «Версаль» на розі Грецької та Красного провулка. Саме місце належало до категорії другосортних готелів початку ХХ століття. Однак, щоб зацікавити постояльців, там пропонували теплі ванни, уважний сервіс і навіть вегетаріанську кухню. На той час такі зручності вважалися великою рідкістю та перевагою. Ну і найголовніша та доступна згадка цього місця пов'язана з візитом Івана Франка. Він зупинився там тисяча дев'ятсот дев'ятого року під час лікування. Але головним шедевром архітектури Івана Яценка став будинок Василя Навроцького на Ланжеронівській поруч з оперним театром. Це не просто красива кам'яниця у стилі неоренесансу та необарокко, вона стала своєрідним архітектурним містком між величчю театру та довколишньою забудовою. Фасад прикрасили ліпнина, скульптури та годинник на вежі – справжня рідкість для тогочасної Одеси. Уже тоді будівля перетворилась на символ респектабельності міста, але ця історія почалась ще раніше. Колись на місці будинку стояла крамниця купця Карла Меля. Саме її пограбувала легендарна шахрайка Сонька Золота Ручка. Скандал зробив бізнес Меля ще популярнішим, адже Одеса завжди жила гучними історіями.
тисяча вісімсот дев'яносто першого року тут з'явився новий будинок – дім Навроцького. А вже за шість років він став центром інтелектуального життя міста. Саме тут розташовувалась редакція газети «Одеський листок». Редактор та власник будинку Василь Навроцький був не лише видавцем, а й меценатом. Саме він привіз до Одеси перший автомобіль у Російській імперії. А серед тих, хто бував у редакції, Іван Бунін, Володимир Жаботинський та Костянтин Паустовський. До речі, ось тут розповідала про те, за якими умовами Микола Другий потиснув йому руку, а Марлен Дітріх стала перед автором на коліна. Обов'язково подивіться цю захоплюючу історію. Тож, дві абсолютно різні історії періоду Російської імперії. Одні боролись за революцію та вмирали у каторзі, а інші відбудовували Одесу та робили її такою бажаною для відвідування. Але ж чому для відродження імені Яценка довелось повністю позбутись історії політкаторжан, серед яких також було безліч українців? Виходить, що одна пам'ять стирається, а інша повертається. Чи справді на карті Одеси немає місця для обох історій? Пишіть ваші думки та аргументи та залишайтесь з нами, адже ми вже готуємо новий розбір українською.